Після виходу нового закону про мобілізацію ув'язнених нам стало цікаво, що це за люди та як до них ставляться наші військові. Тому вчора ми поїхали до тренувальної бази п'ятдесят дев'ятої бригади, в якої зараз сформований якраз такий самий батальйон. Спілкувалися з колишнім ув'язненим з позивним «База». В нього доволі цікава історія. Він же воював, а у в'язниці опинився, бо пішов в С З Ч. З його слів, він попереджав, що запізниться за відпустки, але його все одно подали на С З Ч.
Мене мобілізували в двадцять другому році, служив я в розвідці, дали мені відпустку на десять діб, дві доби дорога. По дорозі зламався автобус. Я дзвоню так і так, що поламався автобус, я там чуть за цей, запізнюся. Мені кажуть, що да, база, все буде хорошо, добирайся, все буде ідеально. Мене подали в С З Ч. Заходжу в частину, мені кажуть, що тебе подали через три дні в С З Ч, тебе чекає тюрма. Я відсидів сім місяців. А чому далі вирішив воювати, да? Як не є, ми захищаємо свою батьківщину. Я думаю, всі так согласні і так же далі будуть підтримувати.